Щороку восени ми відзначаємо День вчителя.
Це свято звільняє нас від буденності і допомагає осягнути найголовніше у житті.
Це свято добра, мудрості та любові.
В житті є речі, які ніколи не зміцнюються і не тьмяніють.
Це рідна земля, мамина любов, перша вчителька.
В школі ми пишемо багато контрольних робіт, проходимо різні випробування.
Але найважливіший іспит у нас попереду – саме життя.
І списати не буде у кого, адже кожен писатиме свій варіант.
Дорогі наші вчителі, сьогодні ми хочемо вас привітати зі святом.
І подякувати вам за знання, які ви нам даєте.
За всі проведені вами уроки.
За безмежне терпіння та витримку.
За розуміння та допомогу.
За людяність та доброту.
За мудре слово та любов.
За те, що допомагаєте нам стати людьми.
Цього року нашій школі виповнюється 45 років.
Це поважний ювілей. Вітаємо тебе, рідна школа.
Нехай ніколи не згасає вогник тепла, мудрості та любові, а стіни наповнюються веселими дитячими голосами.
Зі святом, рідна школа та вчителі!